Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Будемо навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Тема сьогоднішнього нашого уроку – дослідження ролі в мовленні фразеологізмів, вживання фразеологізмів у власному мовленні. Запишіть, будь ласка, число класна робота. Запишіть рядочок буквосполучень. Запишіть слова гайок, гомін, гомонить. Послухайте уривок вірша і доберіть та запишіть синонім до слова гомонять. Затих гайок. І верби кучеряві пташиним співом вже не гомонять. Який ви синонім підібрали до слова гомонять? Молодці, чудово! Говорять, балакають, базікають, розмовляють, теревенять. Далі ми з вами попрацюємо зі словниковим словом. Розгадайте ребус. Яке слово заховалось? Молодці, говорить. Запишіть це слово. Виконайте звукобуквений аналіз. Складіть з тим словом речення. Подивіться на екран і перевірте, чи правильно ви зробили звукобуквений аналіз слова говорить. Розумнички. Далі ми з вами порівняємо речення і дамо відповідь на запитання, що означає вислів купити кота в мішку. Роман купив блокнот і не роздивився його як слід. Роман купив блокнот, як кота в мішку. Так, чудово. Купити кота в мішку – це вислів, який складається зі слів, які мають такі значення. Кіт, тварина, мішок, зшити з тканини вмістище для зберігання чогось. Купити, придбати за гроші. Тобто в буквальному значенні купити кота у мішку – придбати тварину, яка сидить у мішку.
Але вислів «купити кота у мішку» є фразеологізмом. У фразеологізмі значення кожного слова не розглядають окремо. Купити кота у мішку означає зробити покупку, не розглядаючи її. То що ж таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі поєднання слів, що є в мові єдиними, неподільними, цілісними за значенням висловами. Пояснення фразеологізмів ви можете знайти у словниках фразеологізмів. На екрані ви бачите ку ар-код. За допомогою нього ви на своїх телефонах відкриєте в електронному вигляді словник фразеологізмів. В паперовому вигляді словники фразеологізмів ви можете взяти у шкільній бібліотеці. Я маю надію, що словнички фразеологізмів стануть вам у пригоді. А зараз ми з вами встановимо різницю, яка є між словосполученням та фразеологізмами. Так, фразеологізм – це стійкі поєднання слів, що є в мові єдиними, неподільними, цілісними за значенням висловами. А словосполучення утворюється поєднанням двох або більше слів, головного та залежного. Тому не вішай пальто – це в нас словосполучення, не вішай ніс – фразеологізм. Складіть речення фразеологізмом і звертанням. Що означає фразеологізм не вішати носа, не журитися, не засмучуватися, втрачати надію, не радіти, не веселитися, ображатися. Чудово! Не вішати носа, не засмучуватися. Дивіться, у вас є зразок. Нам потрібно скласти речення з фразеологізмом і звертанням. Не забувайте, якщо звертання на початку речення, після нього ставимо кому. Всередині речення виділяємо комами з обох боків. В кінці речення перед звертанням ставимо кому. Аліно, не вішай носа, ти розв'яжеш задачу.
Чудово! Уявіть, що ви виконуєте дії, зображені на малюнках. Яким буде результат? Чому? І запишіть, будь ласка, парами фразеологізм і його значення. Носити воду решетом, писати вилами по воді, товкти воду у ступі. Значення. Марно витрачати час, займатися чимось непотрібним, про щось малоймовірне, таке, що може й не відбутися. Чую, молодці. Носити воду решетом, марно витрачати час. Писати вилами по воді, про щось малоймовірне, таке, що може й не відбутися. Товкти воду в ступі, займатися чимось непотрібним. А зараз ми з вами заглянемо в творчу майстерню. Будемо виконувати практичні завдання. З'єднайте фразеологізми з їх поясненням. Які звички тварин описано у фразеологізмах? Склади речення кожним із фразеологізмів про школу і навчання. Кіт не валявся, чорний кіт пробіг, кіт наплакав, коту під хвіст, даремно, мало, посваритися, нічого не робити. Кіт не валявся, нічого не робити. Чорний кіт пробіг, посваритися. Кіт наплакав, мало, коту під хвіст, даремно. Пишіть фразеологізми у тому порядку, в якому наведено їхнє значення. Складіть речення з одним із фразеологізмів на вибір. Перевіряємо. Курам на сміх. Зробити щось нерозумне, недоладно, як корова язиком злизала. Що-небудь, що швидко зникає. І кіт не валявся, коли роботу, яку необхідно виконати, ще й не починали. Як свиня в апельсинах. Про людину, яка зовсім не розбирається в чомусь.
Дивитися вовком, сердитися на кого-небудь. А зараз, будь ласка, зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте за бджілкою, яка перелітає з квітки на квітку. Бережіть свій зір і завжди робіть гімнастику для очей. А ми з вами продовжуємо. Установіть відповідність між поданими фразеологізмами та їхніми значеннями і запишіть. Давати прочухана, пасти задніх, оббивати пороги, хапати за душу, позакладало вуха, дуже сварити, постійно ходити, хвилювати кого-небудь, хтось не чує, відставати. Перевіримо, як ви вправились в завданні. Давати прочухана. Чую, молодці, дуже сваритися. Пасти задніх, відставати, оббивати пороги, постійно ходити, хапати за душу, хвилювати кого-небудь. Позакладало вуха, хтось не чув. Розумнички, гарно впорались з завданням. А зараз ми з вами із поданих словосполучень слів випишемо лише фразеологізми. Зарубати на носі, бити в барабан, робити з мухи слона, купити квиток, чудовий край, народитися в сорочці, швидко йти, як мокре горить.
Подивіться на екран і перевірте свої записи. Ви мали виписати лише фразеологізми. Зарубати на носі, робити з мухи слона, народитися в сорочці, як мокре горить. А зараз ми з вами трішечки повідгадуємо загадки-жарти. Ми знаємо, що слово загадка або загадка має два наголоси. Отже, перша загадка. Чи буває душа в п'ятах? Буває, особливо коли дуже злякатися. Далі, будь ласка, чи є ноги у книжки? Напевно, є, бо кажуть, що взяти книгу догори ногами. І остання загадка. У якому фразеологізмі згадується таблиця множення? Зрозуміло, як два на два – чотири. Молодці. Далі ми з вами маємо із поданих речень замість виділених слів використати доречні фразеологізми, утворені речення записати. У вас є довідка. В довідці у вас записані фразеологізми. Тато дуже втомився після важкої роботи. Дівчинка розповіла про пригоди похапцем. Брат попросив сестру мовчати. Фразеологізми. Тримати язик за зубами, не чув ні рук, ні ніг, п'яте через десяте. Звірили, будь ласка, роботу. Тато не чув ні рук, ні ніг після важкої роботи. Дівчинка розповіла про пригоди п'яте через десяте. Брат попросив сестру тримати язик за зубами. Далі ми з вами пограємо у гру «А де ж моя пара?». У вас є колоночка ліворуч із словами і праворуч. Крапля, тягти, викинути, ламати, віддавати, умиватися. В річці, в морі, за язик, віз, на смітник з голови, гілля, голову, книжку в кінці, вранці сльозами. Утворюємо пари.
Перевіряємо, будь ласка. Крапля в морі, тягти за язик, викинути з голови, ламати голову, віддавати кінці, умиватися сльозами. Молодці! Правильно склали пари. А зараз, будь ласка, зробимо руханку, відпочинемо.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Добре, ми з вами відпочили. Давайте ж згадаємо, що таке фразеологізми. Молодці! Фразеологізми – це стійкі поєднання слів, що є в мові єдиними, неподільними, цілісними за значенням висловами. Давайте з вами доберемо фразеологізми до світлини. Перевіряємо себе. Біла ворона. Дивак. Людина, яка своєю поведінкою, зовнішністю сильно відрізняється від усіх. Наступна світлина. Перевіряємо. Дивитися крізь пальці. Робити вигляд, що не помічаєш чого-небудь недозволеного.
Продовжуємо далі. Перевірили себе. На вербі груші. Нісенітниці, дурниці. Далі, будь ласка. Ой, чую, чую, молодці. Аж волосся дибки стало. Страшно. Будьте уважні, будь ласка. Перевіряємо. Зарубати на носі. Запам'ятати. Наступна світлина. Так, все правильно. Вовк в овечій шкурі. Це зла людина, лицемір, що приховує свої підступні наміри під маскою порядності. Далі. Добре. Замітати сліди, приховувати щось. Наступний. Перевірили. Крутитися, як білка в колесі. Бути постійно зайнятим. Молодці, я задоволена вашою роботою. Зіграємо з вами ще в одну гру. Знайди потрібне слово. Заєць, кіт, вовк, наплакав. Ведмежа, собача, вовча, послуга. Знає, кішка, собака, лисиця, чиє сало з'їла. Відкрити Африку, Америку, Австралію. Перевірте, будь ласка, себе. Кіт наплакав, ведмежа послуга. Знає кішка, чиє сало з'їла. Відкрити Америку. Отже, ми з вами згадаємо, що ж таке фразеологізми. Так, фразеологізми – це стійкі поєднання слів, що є в мові єдиними, неподільними, цілісними за значенням висловами. А де ми можемо знайти пояснення до фразеологізмів? Так, у словничках. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. У кого немає можливості відвідати шкільну бібліотеку, ви можете за ку ар-кодом за допомогою свого телефону відкрити в себе словник фразеологізмів в електронному вигляді.
Для покращення своїх знань, які ви отримали сьогодні на уроці, ви маєте виконати завдання із підручника на сторінці сімдесят п'ять, вправа чотири. Будьте уважні, коли будете читати формулювання завдання. Давайте з вами зіграємо у гру «Продовж речення». Як ви працювали? Було легко, не все вдалося, було складно. Я вам бажаю успіхів, гарного дня, спокійної ночі. До нових зустрічей!